Віктор Іванович – рибалка з півстолітнім досвідом. Щойно з'являється вільна хвилина, вирушає на пірс. Утім, останні два тижні, зізнається чоловік, клює погано. Сьогодні вже рибачить кілька годин, а похвалитися нічим. Сумка порожня. Говорить, проблема у річці.
Прямо грязь іде по, по воді. А чого вони ж, чи така вже загрязнена екологія у нас, що ні риба, ні, ні птахи, нічого не живуть вже.
Вода стала зелено-синя. Ілля за народним повір'ям ще не справив нужду у Дніпро, а він вже зацвів. Молоді до того байдуже.
А чистіше нема. З водоканала така ж сама біжить. Ну. Нормальна вода.
Кому нормальна вода, а кому і ні. Пані Галина з подругою на пляжі засмагають. До води підходять лише ноги помочити, а після пляжу вже вдома хутко проводять таку собі дезінфекцію.
Сразу в ванну, ще сумки не розбираючи. Сразу. Да, хорошо вмивають.
У воді ось в цій заплаві водоростей повно, навіть на берег виносить оберемками. Востаннє Черкаське Дніпро чистили від усього цього ще з радянських часів. Тоді у воду випускали спеціальні види риб, такі як товстолоб чи білий амур, вони з'їдали водорості. Тепер рибним господарствам, які вціліли після перебудови, не до цього. Та природа не єдина дошкуляє Черкаському морю, так стверджують у регіональному управлінні водних ресурсів. Весь бруд міста потрапляє у Дніпро. З чотирнадцяти водоскидів Черкас лише на одному є очисні споруди.
Остальні всі не обладнані очисткою і всі стоки, змиваючи всю, весь бруд з території міста, всі нафтопродукти, всі взвесі, все скидається в Дніпро без очистки.
І так вже багато років коштів на будівництво очисних споруд місто не має, тож з кожним дощем річка отримує все нову порцію непотребу. У санепідемстанції заспокоюють, вода у Дніпрі придатна для купання. Санепідеміологи що десять днів її перевіряють.
З настанням теплого періоду року нами проведено п'ятдесят проб досліджено води і порушень санітарно-гігієнічних вимог як по мікробіологічним, так і по хімічним показникам не встановлено.
Усе ж Ніна Єгольнікова радить після водних процедур у Дніпрі ретельно помитися у душі. Мовляв, краще перестрахуватися, ніж потім стояти у черзі до лікаря. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Микола Назарчук. ВІККА Новини.